Вітаю! У нас сьогодні цікава тема. Клапани до ніпеля. Ось такі от клапани до ніпелів не купуйте. Це китайські. Біда в чому, що тут кінчик той обломується. Ви його накачати накачаєте насосом, але тиск манометром не поміряєте, бо той от кінчик манометра, такий болтик, не дістає до того ніпеля, коли він обломиться. Шукайте ще надійні старі ніпелі давніх часів. Вони ось так виглядають. Мають таку шляпку широку. І коли ми вставляємо навіть звичайний той, ту штуку, щоб відкручувати його. Так. Вставимо. О, то працюючий ніпель. А з цим такого не буде. Навіть ця штучка в нього не зайде. О, навіть його не відкриває. Так що шукайте старі надійні ніпеля.